Рівненські плавні знаходяться на південному виході з Рівного. Це заплава річки Устя. Дістатись туди можливо лише на човні. Атмосфера повної віддаленості від цивілізації, справжня аборигенна територія просто у межах міста.
Для Рівного це скарб просто плавні.
Вузький канал серед високих очеретів і похилених верб, як кадр з містичного фільму. Загальна площа рівненських плавнів – 100 гектарів, а довжина – майже 5 кілометрів. Тут збережена унікальна флора та фауна.
Там такі червонокнижні види трапляються, як от гоголь, пірникоза сірощока, скопа може пролітати, це хижий рибоїдний птах.
У плавнях птахи зазвичай гніздяться та відпочивають. Найбільше науковців зараз цікавить квак.
Це птахи, які не полюбляють присутність людини. Ми в місті, якщо їх і реєструємо, то десь на периферії, теж на водоймах. Іноді зрідка трапляються. Це регіонально рідкісний вид, їх є дуже мало в нас. Тому цікаво, що така локація привабила їх до себе.
Унікальні болотні ділянки є домом для водоплавних птахів, земноводних і рослин. Зберігся унікальний рослинний покрив.
Виявили понад 120 видів вищих рослин. Крім того, в річці представлено багато водоростей, на деревах, кущах лишайники, гриби, особливо мікроскопічні гриби. Ми виявили під час досліджень два види рослин з Червоної книги, 6 видів рослин із ті, які охороняються на території Рівненської області.
Активісти постійно розчищають плавні, щоб забезпечити вільний хід води.
Знімаю рибу, яка радіє, що ми пробили їй прохід. Почистили.
Вода у заплаві Усті недавно була прозорою, нині потрібно вести боротьбу із забрудненням.
Ще до війни тут можна було купатися, вони менше забруднювали. Зараз йде ще якась кількість вище ПТ чи додаткових скидів з'явилася. Видно, з війною люди почали себе безпечніше почувати, почали десь скидувати вже без сорому. Але до війни тут вода була ідеально прозора. Навіть зараз після дощів, як промиває трохи, то вода така гарна, прозора і тут велика кількість джерел.
Аби зберегти екосистему Усті, біорізноманіття та покращити якість води, парк історичної реконструкції Оствиця спільно з екоклубом ініціювали створення заказника «Рівненські плавні».
Тут потрібно відтворити природню таку якби атмосферу, природну територію, і плавні для нас найголовніше це те, що це є природній біологічний фільтр, і в місто, в річку йде величезний об'єм чистої води. Це вона з джерел і за рахунок того, що очерети її фільтрують. Всі очерети обов'язково потрібно зберегти, всі ці 100 гектарів зберегти. Це така закрита екосистема, в нас внаслідок важкодоступності вона збереглася закритою, і сюди ніхто, така яка аборигенна, ніхто сюди з міста не попадав.
От, і тому треба її законсервувати, щоб вода очищалася, риба розвивалася, тваринки жили.
Науковець Віталій Володимирець дослідив дану територію і підготував наукове обґрунтування для заказника.
Дасть можливість стабілізувати екологічні умови. Це такий собі буде буфер, буде така територія стабілізаційна. От, крім того, тут можна екологічні стежки прокладати.
Коли створюється цей заказник, <clears throat> то на цих землях забороняється будь-яка господарська діяльність, крім, скажімо, такої простої, там, як випасання худоби.
Міські чиновники не проти створення заказника у громаді, кажуть, його реалізація цілком можлива. Втім, нині виникла суперечність між двома проектами, а саме з очистки озера Басів Кут та створення природоохоронної території.
Коли до нас надійшли матеріали по створенню заказника, ми звернули увагу, що картографічний матеріал, який надали, він накладається частково на першу ділянку реалізації проекту з очищення Басівкутського водосховища. І тут у нас виникла колізія.
Тобто при створенні заказника неможливо буде розпочати очистку водосховища, адже згідно закону будь-яка діяльність у межах природоохоронної території буде заборонена.
Берега у Басів Куті вже забудовані, і єдине місце, де можна, коли буде вийматися той мул, ґрунт з озера, можна розмістити на вільних ділянках, на які планується створення заказника.
Аби не гальмувати реалізацію двох проєктів, в департаменті екології пропонують альтернативне рішення, а саме змінити межі природоохоронної території.
В матеріали треба внести зміни, тобто на цьому етапі зменшимо її площу, затверджуємо її, а коли завершиться реалізація проєкту очистки Басів Кута, ми можемо в будь-який момент знову ж подати до обласної ради і збільшити на ту площу, яку зараз буде тимчасово, якби не війде в склад, ми зможемо її завжди додати.
Зараз науковці, ініціатори та чиновники шукають компроміс між екологічним захистом озера та реалізацією проєкту з його очистки. До слова, заказник Рівненські плавні може стати першим у межах громади. У разі його створення будь-яке будівництво на його території буде заборонене. Остаточне рішення мають прийняти депутати обласної ради. Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.